Друзі, радий тому, що Бог дозволив мені дожити до цієї весни, до цього року. Радий також бачити вас на моєму каналі. Починається новий сезон двадцять п'ятого року, сезон грибів, які називаються як де? Зморшки, шушерибки, як ще їх називають по-російськи сморчки, шапинки зморшкові. І я працюю, зараз я вам покажу, Чернівецька область, Вижницький район, село Черешенька. Е, санаторій так і називається Черешенька. Кладу плитку. А тут є отакий рядом ліс березовий, невеличкий. І думаю, ну вже пора, напевно, їм бути. Пообідав і думаю, йду я перевірю, що в цьому лісі робиться. Ну, знайшов я вже, бачу два, два шушерибки такі величенькі, один маленький. Тут я десь бачу, зараз буду шукати, десь я ще їх бачу. Два чи три. Ну, що я вам розказую, треба показувати, щоб ви бачили, що тут таке є. Ага, от я ще двох не бачив, а тепер побачив. Я забираю свій фейс. Вітаю всіх на каналі. Підписуйтеся, починайте дивитися. Я буду старатися все, що нове у лісі робиться, вам показувати. І ось перші шапиночки чи шушерки. Доволі такі гарненькі. Я беру їх, я думаю, що я більше знайду. Ось один. Тут маленький. А тут я їх зразу не побачив. А вони гарненькі. Дивіться, які.
Якщо я багато назбираю, я попрошу поварів, і вони приготують. От тут ще гарний, великий. О, це взагалі гарно. О, та їх тут більше. Бачите, я цього великого побачив, коли прийшов здалеку. Коли прийшов до цього великого, а тут ще є от такі маленькі. Ось три. От, ми зараз їх назбираємо. Вже маємо сім. Грибний сезон можемо рахувати відкритим. Бачите? Йдемо далі. Іду я попробую знайти тих, що я з самого початку знайшов. Але думав, що вони тільки два. Ага, ось вони. Ось. Один. Гарненький. А ще десь тут був один. Ага. Є. Їх не так легко побачити. На цей маленький. А може це я не його бачу. Мені здається, що той був гарніший. Добре. Я пошукаю, може знайду полянку. Ота як там тих сім. І обов'язково вам покажу. От, може така купка. А отам, отой санаторій, що я говорив. Черешенька. Саша! Найшов уже штук сім. Отут, у цих берізках.
А туди би над берегом находили?
Нічого там не знайшов. Думаю, подивився в берізках і в берізках.
А там коло тої хати?
Ще туди не ходив. Зараз піду.
Вчора машина там стояла, але чи то до хати йшла, чи хтось ходив, я не знаю. Бо я якось не мав коли через ту роботу.
Зараз перевіримо.
Ось, тут санаторій, між іншим, е, дуже класний санаторій. Тут можна поправити здоров'я. Е, лікування різними процедурами, е, масажі, там озокерит, ну, ще якісь, я не цікавився. І походи. Он одна гора. Фінська, з фінською ходьбою тут займаються. Вон там друга гора. Дуже гарні краєвиди. Тепер вони сумненькі трошки, бо ще дерева не проснулися. Але я думаю, що як проснуться, все зазеленіє, то тут буде весело. Так що цікавтеся в інтернеті санаторій Черешенька. Найдете там всю інформацію і думайте. Знайшов я ще двох. Не густо їх тут є, або тільки починаються, або, можливо, тут маленький такий, я знаю, п'ятнадцять метрів, двадцять в діаметрі цих берізок. Ще два є такі. Погано камера фокусує. О, тут навіть хтось уже був, або мишка. Скоріше всього, мишка. Зразу нігтями почистив до колекції. Поки що більше не бачу. Ага, бачу. З-під листочка виглядає. Є. Малесенький. Але є. Малесенький, молодесенький. Ну, поки вони маленькі, то треба дуже уважно дивитися, щоб їх побачити.
Поки що, ага, бачу. А, це, напевно, той, що я тоді не знайшов. Одного я зірвав, а оцього загубив. Чотири. І там вісім, уже дванадцять. Дванадцять уже. Де я їх? А, там на пеньочку. Ну, попробую ще пошукати. Знайшов я, друзі, ще. О! Хотів казати три, а ще одного побачив, вже чотири. Вони такі непримітні. Ось я оцю кісточку штучну запа... чи, чи це гілочка штучна, чи що з пластмаси. Я тут був, я запам'ятав цю гілочку. А от оцих шушерибків я не бачив. Ось. Один. Тут другий. Ось третій. І ось четвертий. Великан.
Бачите? Чотири штучки на однім місці. Ну, десь їх є багато, я бачив відео, вже показують їх взагалі там. Наша спільна знайома з Сергієм позавчора п'ять кілограм назбирала. Ну тут, напевно, вони тільки починаються. Ну, це ближче до горів, це, між іншим, це вже гори. Оця гора. І туди, у той бік, це вже гори Карпати починаються. І тут холодніше, але вже, вже є по чуть-чуть. Не знаю, знайду я ще більше чи ні. Якщо знайду, покажу, якщо ні, то зустрінемось слідуючий раз. Можливо, вже більше буде. Я вам все покажу. Знайду, знайшов, друзі, ще двох. Ось. Гарнюський. Барбос. Барбос. Ти чий? Злякався. От, знайшов я таку кубку. Іду до роботи вечором. Під вечір я піду ще в друге місце, може там буде більше. І знову зроблю зйомку і покажу вам. Надіюся, що буде краще. Там, там багато тополі. Тут малесенький ліс такий з берізкою. Ось. До зустрічі!